Привіт! Сьогодні з таким прекрасним видом ми потренуємо з резинками наші сідниці. І так, ми будемо виконувати присідання пружинку, не розгинаючись. Раджу виконувати від двадцяти до тридцяти повторень. Колінами ми давимо назовні, опора в п'ятку та зовнішню сторону стопи. Таз відводимо назад, нахил корпусу вперед для акценту на сідниці. Після цього відразу, не перепочиваючи, робимо від трьох до п'ятнадцяти-двадцяти повних присідань. Таких виконуємо до п'яти кіл, хоча б від трьох. Далі займаємо позу прямокутника, там де кисті у нас під плечем, коліна під тазом. І будемо виконувати мах назад ногою, прожимаючи сідницю і роблячи мікропаузу вверху, не опускаючи повністю вниз ножку, не виводячи розслаблення м'яз. Таких махів ми робимо від десяти до двадцяти або до відчуття печіння. Так само виконуємо на другу ножку і теж раджу від трьох до п'яти підходів, аби був якийсь ефект. Також можете чергувати або виконувати вже опісля відведення ноги в бік, так само з прямокутника ми відводимо вверх, робимо там мікропаузу, вниз повністю не опускаємо, не розслабляємо м'яз. Можете виконувати, тут я виконую, як ви бачите, зовсім без перерви, ви можете виконувати швидше підйом, але повільніше, плавніше опускання. Так само або до відчуття печіння, або хоча б десять на сторону. Виконувала все супер швидко, бо сонце вже заходило, але хотіла з вами поділитися цим видом. Далі ми виконуємо сідничний місток, ми ставимо п'ятки під колінами, піднімаємо таз напруженим пресом в одну лінію з колінами і грудьми, розводимо коліна назовні, зжимаємо сідниці, опускаємо вниз таз, але на підлогу не кладемо. Також виконуєте п'ять підходів по двадцять повторень, можна більше, в залежності, яка у вас резинка. Головне відчувати, що м'яз працює. Ми маємо пропрацювати прям три де програму на сідниці, тобто во всіх площинах. Тому далі ми виконуємо випад назад і мах ноги. Ми ножку назад не приставляємо, бо резинка буде у вас падати. Тому ми слідкуємо, щоб коліно передньої ноги не виходило надто вперед, опора в нас п'ятку, піднімаємось вгору і вага розміщена на передній нозі тіла.
Піднімаємось вгору за рахунок тим, що п'яткою тиснемо в підлогу, і виконуємо мах задньою ножкою, прожимаючи сідничку. Виконуємо хоча б вісім випадів на ножку, так само від трьох підходів. Далі ми виконуємо такий суперсет об'єднання двох вправ. Це присідання, чергуючи з румунською тягою. Присідати ми вже з вами навчились на початку. Румунська тяга – це відведення тазу назад. Тобто ви максимально стараєтесь розтягнути сідничку, при цьому у вас нахиляється корпус, а не навпаки. Ви не нахиляєте корпус або розтягнути сідничку, ви відводите таз назад, зжимаєте сідничку і за цього ви вирівнюєтесь. Чергуєте, робите таких теж хоча б вісім присідань, вісім румунок, також від трьох підходів. Я думаю, що цього буде більш аніж достатньо. Мені було достатньо навіть в один підхід. Думаю і сподіваюся, що вам сподобалось тренування. Якщо так, залишайте мені якісь реакції, коменти, і я буду знати, в якому руслі мені потрібно працювати далі.